Слава Ісусу Христу! Радий вас бачити. Такий важкий час, що ви прийшли. У мене таке слово коротеньке, знаєте, у мене на роботі був такий інцидент. Я був трошки неправий, сидів в телефоні, співробітник почав на мене матюкатися, штовхати мене, знаєте. І я йому відповів любов'ю, я йому промовчав, знаєте. На обід купив йому цукерок, почав йому показувати якесь відео. І моє таке свідчення, що любов перемагає зло, знаєте. І ще мета моєї проповіді така, що про самотність. От люди часто бувають самотні, ми можемо дати йому гроші, можемо дати там тисячу, мільйон доларів, знаєте. А якщо ми йому дамо любов, то це запам'ятається на все життя. Знаєте, я так ходив до військових провідувати, на славу Божу, Бог мене направляв. І ті військові дотепер у моєму серці, і вони мені підтримують мене, і вони вірять в мене. Бо, скажу чесно, я маю Фейсбук, ми всі маємо Фейсбук. В Фейсбуці у мене тисячу друзів, знаєте. А реальний такий один друг, якому я можу вилити душу, сказати не тільки, що в мене все добре, знаєте, а я можу йому сказати, що в мене деколи щось і погано, але а друзів у нас є тисячі, а справжніх друзів у нас дуже мало. І справжній друг Ісус Христос. І я хочу вам сказати, як ви бачите людину, яка нуждається у вашому слові, у вашій любові, знаєте, у вашій підтримці, скажіть то добре слово. Може комусь каву купити якійсь бідній людині, хай буде вона неодновірна, хай буде він випиває, знаєте, але він теж потребує любові, знаєте. І я ще таке свідчення, я колись жив дуже матеріально багато, а духовно бідно. Я мав машини, мав бізнес, мав квартири, знаєте. Я ніколи нікуди не співав. У мене дзвінки дзвонили, Роман, туди, туди, всі мені видзвонювали, знаєте. Я не маю машини, знаєте, я маю час піти в гори, маю час піти на озеро, маю час на тата, маю час на рідних, церкви обходжу, знаєте. Я щаслива людина, бо я маю час. Колись я не мав часу, я мав все, а вільного часу я не мав. На моря я їздив, де я тільки не був, фотографії, все в мене було, знаєте. І у мене тепер появилися друзі, віруючі такі от, ну, прості люди, які мене зрозуміли, які мене вислухали, які приділили до мене свою любов, знаєте. І я почав виставляти їх в Фейсбук, бо я їх не цураюся, я поставив собі за мету не ставити себе вище за когось. Я почав їх виставляти у Фейсбук, і вже там в тата на роботі кажуть, ти не виставляй, бо всі питаються, які в тебе друзі, з ким ти дружиш, то розумієте. Бо мене на роботі часто кажуть, о ти штунда, сектант, ти такий, ти сякий, знаєте. А друзі, в мене з Америки до мене друзі з Лондона дзвонять, ти молодець, ти молодець, що ти проповідуєш, знаєте, я почав наїздити на славу Божу, на репцентр, на це все, знаєте, і хочу вам сказати, що любов перемагає зло. Дякую.
Амінь. Це головне.